Ну що ж, дітки, розпочнемо. Так, я зробила, щоб я вас всіх бачила. Ще раз рада вас всіх сьогодні вітати на нашому занятті математичному. І на початку, як завжди, що ми робимо? Вітаємося всі разом. Тож да готуйте свої долоньки і повторюйте за мною. Домовились? Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю я вам. І сьогодні у нас, дітки, з вами буде гість. Так, а хто це, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Кулі снігові катаю, та до купоньки складаю, капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься, діти, хто це?
Меховик. Сніговик.
Сніговик. Вірно, сніговичок. І він сьогодні хоче з вами погратися і позайматися, бо він підготував для вас невеличкі заняття.
Ласточка.
Так, давайте зі сніговичком вирушати в путь. Нас веселі справи ждуть. Подивіться, ось у нас стежинка, але стежинка не проста, а з цифрами. Тож, щоб розпочати путь, нам треба повторити пряму лічбу від одного до десяти.
Прямо
Зрозуміло? Тож давайте з вами разом повторимо цифри від одного до десяти. Щоб я вас чула, кажіть, будь ласка, голосно. Тож, один, потім
Три, один, девять, пять,
два, три, чотири, давайте разом.
чотири, пять, пять, восемь,
П'ять, давайте голосно. Сім, вісім, дев'ять, десять.
девять,
Молодці! Це у вас добре вдалося.
десять.
А зараз порахуємо зворотньою лічбою. Від десяти до одинички будемо спускатися. Тут трішечки складніше. Тож дивіться на нашу доріжку підказочки. Починаємо з десяти.
Девять,
десять,
Не спіши.
Де?
Дев'ять, сім,
Потім вісім,
Повторяю.
п'ять, чотири,
Далі.
сім,
три, два,
Два, один.
чотири, три, два і один.
Нет.
Я думала, ви
Повторяю.
Я устала, блин, повторять.
заплутаєте.
Чуть нормально почали щось.
Так, поки ми мандрували по цій стежинці і потрапили
Так нормально сказали, повторяю за учителем.
друзів сніговичка, веселих гномів. І вони нас просять допомогти їм. Вони геть заплуталися. У них так багато подарунків, а знайти свій подарунок вони не можуть. Давайте їм допоможемо. Ось подивіться, у гномика на футболці є циферка. Яка цифра, така і кількість подарунків його.
один.
Подивіться, де його подарунок?
Один.
Вгорі чи внизу?
Один.
Так, один подаруночок.
Один.
Він намальований в нас де?
Один.
Ось вгорі, так?
Один.
Дякую, каже гномик. А цього гномика, де його подаруночки? Цифрою п'ять. Де його подарунки? Вгорі чи внизу на малюнку?
Рахуй, рахуй, подаруй. Рахуй, де п'ять.
Внизу. Ось його, ну перевіряйте, п'ять подаруночків, щоб він не забрав чужий. Так.
Несу.
Ось гномик. Ульяночка, яка циферка у нього на футболочці?
Чотири.
Чотири, молодчинка. Жора, а ну мені, де його подаруночки? Вгорі чи внизу?
Внизу.
Несу.
О, правильно.
О!
Так, ой, гномик з цифрою, Тимур, якою?
Два.
Два. Де його, дітки, подаруночок? Вгорі чи
Три.
О!
Гори.
вверху? Правильно, Жора. Чую тебе. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, з чого створений сніговик?
И
Снігу.
Із снігу. А сніг створений з чого?
Знаю.
Зі сніжинок. І ось сніговичок просить нам допомогти порахувати, бо їх так багато. Русланчик до нас доєднується. Добрий ранок.
и четыре.
Тож ми зараз з вами сніговичку допоможемо порахувати сніжинки, які падають з неба.
А, ну, це ж было.
Так, подивіться уважно, скільки у нас?
Добрий
Чотири. Молодець, Руслан, зразу підключився до роботи.
Три.
Так, тут скільки сніжинок?
Два.
А.
Два.
Два, молодці. Тут скільки сніжинок?
Три.
Пять.
П'ять, да? Я правильно вас почула? П'ять сніжинок. Боже, як ви добре рахуєте. Сніговичок вам дякує. А тут скільки?
Три.
Три сніжинки.
Три.
А вже ж, молодці. Дітки, ми з вами добре порахували, але на сніжинках, ви знаєте, так, ми число позначаємо цифрою.
Так і буде.
Поки ми їх рахували, цифри деякі загубилися. Давайте подивимось і скажемо, якої цифри не вистачає на сніжинці. Давайте поміркуємо.
Чотири.
Три. Два.
Так, три, немає цифри, і цифра п'ять.
Катя,
Якої ж немає?
Три.
Чотири.
Цифра чотири.
Девять.
Так?
да, ти можеш нормально
Ми ж рахували з вами, повторювали. Так, а тут якої немає? На початку самому.
перед двоєчкою.
Один. Один.
Одиниці немає. Перевіряємо. Один, два, три. Все вірно. Так, а тут якої цифри не вистачає на сніжинці?
Два.
П'ять жовтих.
Два.
Молодчинка. Перевіряємо. Три, чотири, п'ять. Всі цифри в нас стоять на місці. А тут сніговичок підготував складніше вам завдання. Треба допомогти сніговичку підібрати стільки крапочок, щоб вийшло, як цифра
Четыре. Один.
Щоб було
в кружочку. Ось подивіться, на одній у нас смужці
А где один?
один кружочок, а нам треба, щоб їх було чотири. Скільки треба додати кружечків?
Ну, конец собі найти.
Три, правильно, молодець.
А тут потрібно додати.
Так, зрозуміли, що ми робимо?
Два.
Продовжуємо. На наступній смужці у нас два кружечки. Скільки нам треба додати, щоб утворилося чотири?
И три.
Два.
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 Два. Да, Ульяночко?
Два.
Чую, молодці. Так, а остання смужка у нас, там три крапочки.
Три.
Скільки?
Один.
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 Один. Вірно, Русланчик, чую, молодці, всі добре відповідають.
Я первый коза.
Я просто
Це ми виконали, але в нас якісь дивні сніговички. Що в них дивного? Вони в нас з чого зроблені?
И снега.
Із
Ну, а тут як фігури.
Вони за формою які?
Ну, треугольник, треугольник, квадрат, кружок.
Правильно. У нас є внизу три сніговичка, але їм не вистачає чого?
Квадрату. Треугольник, треугольнику.
Фігур.
Геометричні фігури, нам треба додати до них верхню, верхню частину.
Три.
Так, у нас є тулуб, який в нас квадратної форми.
Треугольник, треугольник,
Ми до нього що робимо? Доєднуємо, так? Наступне, яку треба додати фігуру?
Треугольник.
Трикутник
Треугольник, треугольник, куб.
і прямокутник.
Повторяй.
Зробили ми для нашого сніговичка
Прямокутник.
Треугольник, треугольник.
веселих друзів. Але у друзів щось трапилося. У них три шапочки і скільки пар варішок? Скільки рукавичок? Так.
Пять.
І три тільки шапочки.
Я сказала, не продавал за мой.
Це порівну чи ні?
Три. Пять. О-о.
Три ш... Ні. А що ми можемо зробити, щоб їх
Опа.
Я сказала.
стало порівну?
Один.
Без без
Пятнадцать.
Два.
останется три ласки, три запаски.
Да.
Щоб було порівну, додати скільки шапочок нам треба?
Віднімаю. Так, треба додати.
Два.
Додати
Добавить.
Додати дві шапочки. Давайте перевіримо, чи вірно ми зробили. Порахуйте, скільки зараз шапочок?
Пять шапочек.
Так.
Пять.
Добавить.
І пар варюшок?
П'ять.
П'ять.
Пять.
П'ять.
Що ж, сніговички наші одягнуті і вирішили погратися, покататися.
Віднімати.
Давайте знайдемо різницю між правою картинкою і лівою, бо сніговички вдягнуті по-іншому. Ану, дивіться уважно оченятами і скажіть мені, що різне між ними?
П'ять.
Кольори.
П'ять нормально.
То и на все.
Прав.
Точки.
А надо глаза.
Шарфик. Шарф.
Що ти показував, скажи.
И десять. Так.
Ну,
На сапожках у них однакові малюночки?
Шапка.
Сапожки в них однакові? Ану, подивіться, прикрашені. Ні.
Нет.
Колір льодянки, на якій вони катаються?
пауза.
Різ?
Разные.
Різ.
Різні.
Так.
Ой, петушки, на одной картинке, одно другого цвета, например,
Классные.
Да,
оно синий,
Синій чи
правильно, Жора. А балабончик, бачите, однаковий чи різний?
Різне.
Різні балабончики в них. А обличчя, дивіться, у когось рум'яні щічки, а у другого немає цього, так?
Ну да, я так говорю, тут сиськи.
Ну що,
Имена
<laughs> добре. Я дивлюся, що сніговички наші вже відпочивають.
Руки. Он у меня и у другого есть язык. И глаза.
Ага, є ротики різні, а я й не помітила.
И сам.
Дякую. Тож давайте ми трішечки відпочинемо, бо сніговички вже граються, а ми ще з вами працюємо.
И сам.
Тож під-, підводимося і зробимо невеличку руханку. Добре?
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, кидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там.
Надо сделать ответ.
І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Слышишь, что я тебе сказал?
Ну що ж, молодці, порухалися ми з вами трішки. І зараз сідайте на стільчики точно.
Наконец.
Ми з вами переходимо до нашої другої частини заняття конструювання. Можете підготувати собі ближче геометричні фігури заготовочки.
Что будет девять?
Тише.
Будемо сьогодні викладати за схемою. Але на початку давайте наші руки. Вони в нас будуть сьогодні працювати, щоб вони були спритні. Зробимо з ними зарядочку для ручок. Для ніжок ми зробили, а ручки у нас відпочивали. Тож давайте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили.
Їх до купоньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквиночка червоненька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. Молодці, у вас все чудово вийшло. Тож дивіться, в нас з вами є ось така схема. Ялинка, так, і сніговичок. Ми їх будемо з чого складати?
Елку сколько? Я завтра елку будем делать.
Елку.
Ялинку і квадрата. Скільки нам трикутничків потрібно буде? Візьміть в ручки цей трикутничок.
Три.
Штучки.
Один,
У них скільки кутиків?
ну, три.
Три.
Три. Скільки сторінок? Можете пальчиком по- Три.
Три.
Так.
Три.
Ще нам потрібен буде квадратик. Скільки квадратів для ялинки?
Один.
Один. Скільки в нього кутиків? Два.
Один.
Все квадрат.
Три.
Чотири.
Два.
І чотири сторони.
Три.
Ось так пальчиком по ньому проведіть. Поторкніться його. Ось такий квадрат. Сніговичок у нас буде із чого?
Один. Кружочки.
Кругів. Вони в нас різні за розміром. Тож, якщо ви сумніваєтесь, який більше, який менше, пригадайте, так? Ми можемо використати метод накладання. Прикладаємо один кружечок на інший, і ви відразу зрозумієте, який з них більший, а який менший. У кружечка є кутики?
Нет.
М.
Нет.
Немає. Так, як називається ця фігура?
Нет.
Хто мені скаже?
Yes.
Трапеции.
Трапеція. Так, вона трошки інша. Хоча має чотири кутика і чотири сторони, але верхні і нижні сторони різної довжини. Тож давайте з вами на початку зробимо просту гру. Ми цих фігур викладемо за схемою кожний собі ялинку і сніговичка. Так, можете розпочинати працювати. Робіть свого сніговичка.
Так. Конструктор.
Викладаємо, і я свої викладу малюночок.
Так,
Куда мы его будем, мама?
Ну, куда? За що? Так, викладай.
Яночка, ми поки... Ой, Діаночка, Ульяночка, ми поки нічого не фіксуємо, зайчик, добре? Поки нічого не клеїмо.
Викладай.
Ми поки будемо тільки викладати. Клей нам не знадобиться.
Мы прямо на утку, папа.
Так. Закінчили?
Угу.
Ні.
Так.
Так.
Це для вас дуже легко, я вважаю.
Так.
Ми ускладнимо роботу. Перемішайте знову всі свої геометричні фігурки.
Мішай все. І потом, потом сложиш.
І виконаємо нове завдання з цими фігурками. Ми викладемо таку ж ялинку, такого ж сніговичка, але заплющеними очима.
Папа.
Очі, очі наші будуть закриті.
Делаем.
І ви на дотик будете розуміти, яка у вас фігура.
Так.
Ми ж з вами повторювали тільки що, так? І спробуйте, тільки не підглядайте, скласти свого сніговичка і ялинку на дотик. Ульяночка, добре?
Ищи кружок. Вот тут кружочек.
А уже потім, якщо хтось захоче, після закінчення заняття, ви можете свої сніговичків і ялинок наклеїти на аркуш паперу.
Вот, на.
Ну, це вже самостійно після роботи. І зробити собі таку домашню аплікацію.
Сделал?
Так, а хто там підглядає? Не хитруйте. Руслан, вийшло?
Закрий очі.
Ну,
Так.
Так. Бачите, все правильно, нічого не переплутали.
Ну так, немножко.
Так. Нічого складного, нічого страшного, якщо ви помилилися трішечки.
Ну. <laughs> Слажу.
Ми ж граємо і вчимося. Можна буде спробувати ще пізніше так погратися.
Слажуй. Закрий глаза і слажуй закритими очима.
Слажу.
Так, на дотик торкайтеся цих фігурок, і ви на дотик їх можете впізнати.
О.
<laughs> Я бачу, у, у того Тимурчика все вийшло. Він дуже щасливий, молодчина. Жорік,
Получилось?
Я
як справи? У, молодець, бачу. Якщо буде змога, батьки, сфотографуйте, що вийшло у наших діток.
глазами.
Зробив, ти молодець.
Мама, когда я делала, она меня попросила, и что закрыть глаза.
Давай.
Ну так ти вже зробив тобі. Ну, все.
Жорочка, я ж тебе питала, ти зробив? Я не почула, мабуть, що ти казав так.
У меня не получается, блин.
Так?
Я вообще с закрытыми глазами ничего не получается.
Нічого виходить, Ульяночка, ну ти не сумуй.
І на дотик пробуй.
Ти просто відпочинеш після заняття і потім ще разочок спробуєш. Кожну фігурку просто потримаєш в ручках, щоб вони запам'ятали.
Падает.
І ще раз вийде в тебе.
Ну,
Ну що ж, дітки, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Ви сьогодні молодці. Жора, подаруй мені свою любиму мою посмішку. Щось ти засумував. Я так бачу, мама вже надіслала твоє фото, я зараз подивлюсь твою роботу. Тож, дітки, обнімаємо себе. Обнімайте, дякуйте. Ви сьогодні молодці. Не сумуйте, якщо щось не вийшло. Це обов'язково в нас вийде. І я з вами прощаюся до наступного тижня. Так, і у Тімурчик прощається, нам до побачення його іграшка каже.